Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку. 27 квітня добігає кінцю. Вже потемнішало.
Будівлі.
Що, у нього сильний там перекос після пострілу?
Метрів.
Підари не рухаються?
Ні. Поки сидять.
Хочу провести проміжкові підсумки по оголошеному безпрецедентному збору на таку мультипридбання різних засобів. Оголошено було, анонсовано мною було 26 числа з проханням розшарити і максимальну більшість людей, кількість людей залучити до того збору, котрий об'єднує в собі інтереси великої кількості військових підрозділів і безпосередньо підрозділу «Птахи Мадяра». Сьогодні, 27-го вранці, після нічної зміни було анонсовано той збір, він був започаткований. Станом на 20-ту я робив скріни, далі не робив. Колом дай мені, будь ласка, там, де ти зараз я покажу. 12,5 мільйонів станом на 20-ту годину, тобто не за повну добу, маємо, от покажу, 7 мільйонів на монобанці, 3,5 мільйона на приваті і 1 300 000 ще на приваті, друга карта, одна та сама обліковий запис. Ітого 12 мільйонів. Не знаю, що на PayPal, можливості подивитися на позиціях нема, але то згодом буде все підведено. Збір триватиме, збір не буде тривалий. 12 мільйонів з 30 менше, ніж за добу. Ну, яка доба? З 6 ранку до станом на 20-ту, це значить там 14 годин. Зараз вже трошки пізніше, але подивитися зараз не маю можливості, потім будемо підводити. На що йдуть ті 30 мільйонів? Я ще раз обов'язково озвучу, щоб було розуміння важливості того лота, за що велика подяка вам, що ви так інтенсивно, як завжди, долучилися до мого заклику і гарно, гарно мобілізуєте зусилля і вносите важливі для нас донати на формування тої суми. Значить, перша складова тої мультизакупки – це, перш за все, 130, я нарахував на стоці, 130 дронів старої моделі Mavic 3. Чого не вистачить, буде заміна Mavic 3 Pro, нова модель, вона там на 200 євро дорожче. Ціна така, як і була, 1600 євро, все дуже справедливо, нова модель 1800, може 1850. Я ще в руках її не тримав.
План поставки ми дуже плануємо на 15 травня вже їх отримати, бо ті дрони дуже потрібні пілотам. І в даному випадку ті 130 дронів підуть на Авдіївський напрямок, на бригади, що працюють з нами на Авдіївському напрямку, де ситуація є стабільно тяжка і інтенсивна. Другий пункт тої мультизакупки – це є 15 тисяч плат ініціації. То є такий винахід, котрий дозволяє сьогодні сотням підрозділів отримати плату, що сприяє безвідказному спрацюванню дрону камікадзе FPV в момент досягнення цілі. Тобто момент, коли дрон камікадзе FPV з цукерком приходить по призначенню, щось має його стимулювати для того, щоб він обов'язково спрацював. І ті плати ініціації вже не вперше, ми вже втретє робимо їх збір на них 15 тисяч комплектуючих комплектів під нас зарезервовано для викупу і комплектації. В Європі вже, не в Китаї, не буде довгої логістики, за 2 тижні вони вже прибудуть і будуть негайно робитися, розподілятися. Це дозволить сотням, сотням підрозділів отримати плати ініціації. До речі, гарна новина. За той час, за ту добу, що збір оголошений, вийшло на мене ще два виробника, котрі кажуть, що неспроможні ті плати теж робити. До чого це призведе? Та до того, що, в принципі, при наявності більшої кількості виробників будемо мати навіть не питання кращої ціни. Зараз вони коштують нам 350 гривень при середній вартості дрона FPV Kamikadze 400-500 доларів. Але будемо мати більшу кількість, бо ні наші з вами 5 тисяч попередніх плат, що ми зібрали, роздали, ні ті 15, що ми зараз зробимо, не вирішують проблему принципово. Принципово, щоб вирішити ту проблему, треба буде робити сотні тисяч тих плат і забезпечувати всіх FPV-шників. Третій блок важливий безпосередньо для птахів Мадяра. Перші два блока – мавіки і плати, нам не потрібно, ми забезпечені, відповідно, це все йде для того, щоб забезпечити підрозділи дронами, 25-30 підрозділів на Авдіївському напрямку, нагадаю, і сотні підрозділів платами ініціації. В третьому блоці викуп побудованих для нас ударних крил та бомберів з урахуванням того, що ударна рота суттєво розрослася. Зараз у нас вже формується 28-й екіпаж, всього їх буде 30 на кінець формування. Всім потрібні засоби для роботи. І якраз підійшов час, нам побудували три повних комплекси відомого вам бомбера R-18. Обережно падає бімба. Ви бачили його неодноразово в роботі. Я просто У захваті від роботи на тому борті. Сам часто виїжджаю з командою для роботи, і то всім літунам рекомендую звернути увагу на той борт. 3 комплекси, по 3 борти, 9 бортів ми маємо сплатити виробнику, котрі вже готові до видачі нам станом на 30 квітня. Відповідні команди підготовлені, екіпажі навчені для їх негайного застосування. 2 борта ударних безпілотних крил, назву котрих я не буду називати, збережу у таємниці, нехай вони спочатку гамселять, а потім я підсвічу, що воно таке, то що нам вдалося замовити, освоїти і дочекати виробництва і вже отримувати їх в перших числах травня. Значить, і ще два пункти. Доплата за розвідувальні крила «Валькірія» теж побудовані для нас. Ми зробили свого часу перший внесок. Зараз маємо баланс доплатити з того траншу, котрий ми плануємо зібрати, і звернулися до вас по допомогу, і сплатити за 7 автівок пікапів. Ми, друзі нам закарпатські, наші близькі, організували ті машини по дуже коректній вартості, по 4 тисячі доларів приблизно з Англії, але платити за них так чи інакше потрібно. Оце є якраз та складова, ті складові, з котрих складається 30 мільйонів збору. Якщо ми цю цифру подолаємо, то все буде направлено на збільшення закупівлі дронів для Авдіївського напрямку і, можливо, ще трохи дамо на Бахмутський напрямок, залежить від цифри. За неповну добу, за тих 14 годин, зібрано вами 12 мільйонів гривень, і це я не знаю, що було зараховано на PayPal, у мене немає фізичного доступу, це вже завтра зраненько зможу подивитися і доповісти в наступному репорті. Відповідно, 30-12 – це 40% у нас збору реалізовано за першу добу. Я безмежно вдячний за вашу активність. Я прошу продовжити поширювати дану інформацію, бо мусимо втримати темп. Нема часу ні на зволікання, ні на розтягування. Кінець місяця будемо закривати купу придбань технічних, будемо переводити кошти в Європу за ті мавіки, щоб їх уже там до 15 приблизно травня довести і роздати по тим підрозділам, про котрі я вже неодноразово наголошував. Тож, на вихідних, я сподіваюся, нам вдасться підвести ту цифру. Ще раз вдячний вам за ту активність, котрою ви перепощуєте. Бачите, 5 тисяч перепостів на сторінці Facebook розширило аудиторію там до декілька сот тисяч переглядів. І велика частина людей, котрі там не підписані, вони бачать ці звернення, дивляться в стрічку, роблять для себе висновки і, відповідно, допомагають донатами. А це ми зараз якраз і з вами і потребуємо, того звертаю вашу увагу на те, що чи донатом, чи перепостом ви допомагаєте нам досягати наших цілей і гарно закрити той збір. Станом на 27 квітня, то є по збору вичерпна інформація. За добу відкурсую, як що змінилося, та й по суті в Монобанці можна в режимі онлайн спостерігати, в Приватбанку, на жаль, такої функції нема. Але я так чи інакше потім з Приватбанку обов'язково все переведу, сакумулюю на одній картці, як робив це минулий раз, для того, щоб зафіксувати повну цифру збору, з PayPal теж, зафіксувати повну цифру збору, перевести її на відповідний рахунок, з котрого відбуваються оплати, і мати можливість спокійно спати, відзвітувавши вам за ті великі кошти, котрі ви на сьогоднішній день донатуєте з багатьох куточків світу із України на мій заклик, на той наш з вами безпрецедентний мульти-мега збір. Вдячний вам, Мадяр завжди на зв'язку. У нас 4-5-0, робимо свою роботу і робитимемо її на перемогу до досягнення тих цілей, котрі ми перед собою ставимо, а саме звільнення України. Зв'язок. Дякую.
Кладбище як світиться. Я таке в Івано-Франківську бачив. Така там эти лампадки стояли.